До мене, як до депутата Лохвицької міської ради, звернулися жителі мікрорайону першої школи, які поставили на своєму колективному зверненні більше 200 підписів з приводу безпритульних тварин, які зграями бігають по Лохвицькій громаді. Люди звертаються до мене з проханням посприяти у вирішенні даної проблеми, адже зафіксовано ряд випадків укусів цих безпритульних собак саме дітей, і в тому числі на території першої школи. Про дані випадки люди зверталися неодноразово до Лохвицької лікарні. З цього приводу подав депутатський запит до Лохвицької міської ради, адже ця проблема не є новою. Вона наболівша людям роками. Люди звертались вже неодноразово, і я неодноразово подавав депутатські запити, і міська рада обіцяла вирішити цю проблему. Тож прохаю, нарешті займіться не підніманням тарифів, не забороною вивозу сміття на сміттєзвалище. Побудуйте будки, вирішіть цю проблему і припиніть масові укуси нашої громади.